Дітки, сьогодні ми з вами проговоримо про толерантність. Толерантність – це можливість для кожної людини знайти розуміння і підтримку. Толерантність – це про безпеку і довіру, про дружбу та співчуття, про любов та чуйність. Толерантність – це про доброту та люб'язність. Толерантність – це риса цивілізованого суспільства, тому що люди, які хочуть жити в гармонії та порядку, ніколи не ображатимуть, принижуватимуть чи будуть завдавати шкоди іншій людині з протилежними поглядами. Толерантність – це про ввічливість. А скажіть, будь ласка, ввічлива людина – це яка? Погляньте на картинки. Коли ви будете бачити ввічливі вчинки, то плескайте в долоні, а коли ні, то тупайте ножками. Ввічливий не перебиває того, хто говорить. Молодці, це правильне твердження. Чемний хлопчик завжди смикає дівчаток за косички. Ні, звичайно, це неправильне твердження. Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим. Ні, це неправда. Виховані обов'язково допомагають мамі. Так, це правильне твердження. Вихована людина поступиться місцем людині похилого віку. Правильно. Молодці, дітки. Давайте будемо завжди толерантними та ввічливими. До нових зустрічей!